Я на сцену выхожу, зала страха не гляжу. Вам легко смотреть из зала, как на сцене я дрожу. Ручка ходит не туда, ножка ходит не туда. Наша тетя хореограф, говорит, что не беда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вот вам всем Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, ты похлопай
На площу вийшли студенти, учасники молодіжного танцювального флешмобу. Молодь нагадала громадянам, що Умань – місто студентське, молодіжне та веселе. Учасники акції показали, на що здатні сучасні студенти. Вони під ритмічну музику подарували усім присутнім справжнє запальне танцювальне шоу. Не лише на словах, але й солодкими подарунками за цікаві виступи студентам подякував міський голова Юрій Бодров і побажав терпіння і працьовитості, щоб знання давалися вільно і легко, і щоб всі могли себе реалізувати в подальшому житті.
В неділю ми будемо відзначати День студента. Хотів би в цей день привітати всіх тих, хто в свій час був студентом, а надзвичайно багато людей були студентами і, напевно, згадують ті роки завжди з такою теплотою в душі і в серці. Хотів би привітати тих молодих людей, які ще не є студенти, але дуже хочуть бути. І я їм бажаю того, щоб збулася їх мрія, щоб вони були студентами. Ну і, безумовно, сьогоднішніх студентів, які сидять сьогодні в аудиторіях за партами, які виходять відповідати, які навчаються, які мають багато друзів. Ви знаєте, наше місто, воно студентське. Ми маємо, в принципі, невелике місто, районний центр, але 18 тисяч студентів, із них майже 11,5 тисяч – це студенти стаціонару. І це надзвичайно важливо для нашого міста. І, безумовно, ті знання, які вони бувають в наших навчальних закладах, ті вміння, навички, вони їм знадобляться в житті в майбутньому. Чому? Тому що молодь – це майбутнє нашої держави, і якими вони будуть, які вони будуть мати знання, який в них буде характер, який в них буде мораль, така й буде наша держава. Ми вже сьогодні гордимося багатьма студентами, ті, які раніше були і які сьогодні, ну, скажімо, займають досить високий стан в суспільстві, не тільки нашої держави.
Ну, і ми гордимося тими студентами, які сьогодні навчаються в наших навчальних закладах. Ну, в першу чергу, вони приймають участь у всіх тих заходах, які відбуваються в нашому місті. І от сьогодні чудовий гарний захід відбувся, який, мені здається, цікавий молоді, цікавим людям. От ми бачили, що на вулиці багато людей зупинялись, дивилися, яке відбулося гарне дійство. Я хочу подякувати тим всім людям, які організовували. Крім того, ми гордимося, що у нас є стипендіати президента, стипендіати Великої Верховної Ради, стипендіати Кабінету міністрів, стипендіати міського голови. Ми, до речі, одні з перших в Україні встановили стипендію, ну, міської ради чи міського голови, як ми називаємо. Ми маємо майже 600 студентів, які є відмінниками навчання, 586 їх. Ми гордимося тими справами, які вони мають навчання, які мають в культурному житті, можна сказати, в спортивному житті нашого міста. Безумовно, ми намагаємося якось спільно працювати. Ми виділяємо кошти, міська рада виділяє кошти на те, щоб в міському бюджеті, щоб команда КВН мала хоч якусь матеріальну підтримку. Це не перший рік ми це робимо для того, щоб могли користуватися, молодь розвиватися. Крім того, ми маємо так називаємий молодіжний чи студентський, навіть молодіжний, напевно, виконавчий комітет, де молодь, ну, вчиться управляти. І сьогодні, коли ми будемо говорити, якщо подивитись уважно на структуру міської влади, то у нас сьогодні в відділах, в управліннях, в виконкомі дуже багато молоді, дуже багато молоді. І я думаю, ця тенденція буде надалі продовжуватись. Сьогодні йде у нас, якщо сказати, зміна десь поколінь, і я запрошую всіх молодих людей, які хочуть приймати активну участь в управлінні нашим містом, нашою громадою, долучатися до цієї справи. Я всіх вітаю, я бажаю успіхів в навчанні, я бажаю повноцінного студентського життя. З святом вас!